Обзор спліт-системи від Firefly. В такій коробці приїжджає, там такі параметри. Відкриваю коробку. Бачимо камеру з отаким об'єктивом. Об'єктив реально великий, мабуть, міліметрів 25 в діаметрі. Така от камера в комплекті. І ось такий модуль. Далі, що ми маємо? Радіатор у комплекті, така друкована штука сюди. Ну, корпус на камеру. І ось такий корпус на камеру. Дроти підключення. В комплекті, окрім цього, ще є джойстик для настройки та інструкція. І скельце захисне.